1 жовтня відзначається День захисників та захисниць України. З нагоди цього свята ми запитали житомирян, що вони хочуть побажати нашим героям у цей день.
В цей день я хочу пожелати нашим захисникам і захисницям перемоги і щоб скоріше верталися всі додому, щоб було все добре. Чекаємо дуже додому, чекаємо перемоги. Здоров'я всім, миру всім. Всього найкращого.
Саме і перемоги. У мене син воює.
Здоров'я і повернення живими додому, до своєї рідні.
Здоров'я, наснаги, терпіння. Ну, напевне, таке. Саме найкраще, що можна побажати.
Здоров'я, здоров'я найміцніше і найкращих янголів-охоронців. Хай їх охороняють. Вони найкращі, найміцніші.
Щоб всі вернулись живі, здорові додому і щоб дождались ми перемоги.
Здоров'я, миру і скоріше, щоб все закінчилося, щоб вони повернулися додому.
Дай Боже їм здоров'я, щоб війну помогли нам кінчити, і щоб життя продовжалося в нашій вільній Україні.
Я хочу побажати, щоб всі були здорові і всі були щасливі, і щоб наша країна процвітала, щоб вона була заможньою, щоб ми всі мали майбутнє, мали світле майбутнє, і щоб ми своєю країною пишалися.
Щастя, миру, перемоги.
Удачі, здоров'ячка їм, щоб вони живенькі, здоровенькі вернулися.